Вітаю! Народився вірш, який називається «Іспит життя». Ідемо стежками, кожен своїми, крізь товщу лихих перешкод. За справедливість воюєм з усіми, ламаємо стіни незгод. Коли ми сприймаємо світ полем бою, у відповідь він відгукається тим, що наше життя проти нас йде війною, і ми, замість жити, воюємо з ним. Коли ж ми відстежимо, що випромінюєм, і цього проміння наш магнетизм, тоді усвідомим, що завжди отримуєм лиш справедливо заслужений приз. Хто долю кує, той не тікає, від себе ж ніхто ще не втік. Відповідальність на себе приймає і жінка свідома, і чоловік. Не можна на когось відповідальність покласти за своє життя. Відкиньмо цю підлу примарну дуальність, звільнімось від того сміття, що припорошило чисту свідомість, ілюзій створило без ліку. Здихаймось того і в невагомість крокуймо, творім нову віху. Хто не родився, той не помре. Істина ця усім нам відома. Ніколи нам пам'яті смерть не зітре. Душа з цим законом всесвітнім знайома. Відважний солдате, мій рідний брате, не думай, що буде, і просто будь. Не думай, що всім доведеться вмирати, і просто живи, а про інше забудь. Серце і душу, все світло любові на службу хто людям віддав, у вічне життя увійти вже готовий, бо іспит життя самовіддано склав. Дякую.